Вітаю в ефірі Алекс Інформ, у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Про ситуацію на передовій і в тилу, на тимчасово окупованих територіях, зміни на фронті і героїчне протистояння ворогу розповімо у хроніках воєнного стану.
283-я доба героїчного спротиву українців навалі агресора, зокрема і на Запорізькому напрямку.
На Запорізькому напрямку ворог обороняється, здійснив танкові та артилерійські обстріли по районах населених пунктів Ольгівське, Малинівка, Червоне, Тернувате, Чарівне, Гуляйпільське та Кам'янське Запорізької області.
Як повідомляють в управлінні Нацполіції в Запорізькій області, ворог протягом доби обстріляв 16 населених пунктів. Надійшло 41 повідомлення про руйнування будинків громадян та об'єктів інфраструктури. Дісталося і сусідній Дніпропетровщині. Із градів та важкої артилерії був обстріляний Нікополь, понад 30 снарядів. Зруйновані два десятки приватних будинків, господарчі споруди, електромережі та газопроводи. Розбито півсотні сонячних панелей. У Червоногригорівській і Марганецькій громадах пошкоджені кілька багатоповерхівок. Постраждалих ніде немає. Тим часом ворог отримує гідну відповідь від наших воїнів.
Противник продовжує зазнавати втрат. Так, в місто Токмак Запорізької області зафіксовано прибуття до лікарень понад 10 автомобілів із пораненими військовослужбовцями та тілами загиблих окупантів. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала 17 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки і 3 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника. За минулу добу наші воїни збили ворожий вертоліт та 6 БПЛА типу «Орлан-10». Українські ракетники та артилеристи в той же час уразили 5 пунктів управління, 2 склади боєприпасів, 11 районів зосередження особового складу і ОВТ та 4 інших важливих об'єкти російських окупантів.
Втрати ворога за добу – 510 окупантів, один танк, 3 бронемашини, артсистема, 8 одиниць автотехніки та інше. Незламність українців укотре підтвердили в Києві. Там на відновленому будинку, що в нього влетіла ракета, з'явився дуже символічний мурал із зображенням синьо-жовтого фенікса. Світ продовжує допомагати Україні. Іспанія передала перший з обіцяних ракетно-зенітних комплексів «Хоук». Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков. Його литовський колега анонсував повернення в Україну двох відремонтованих самохідних артилерійських установок «Панцергаубице 2000». І навіть маленький Люксембург витратив 16% свого оборонного бюджету на допомогу нашій державі.
Та Україна може похвалитися не лише іноземною зброєю, а й своїми розробками. Знайомтеся, це нова вітчизняна реактивна система залпового вогню «Буревій». Вона має замінити радянські урагани. У «Буревія» сучасна цифрова система управління вогнем, шасі чеської компанії «Татра», потужний двигун і броньована кабіна.
Наші захисники боронять рідний край, та підступний ворог продовжує обстріли населених пунктів Запорізької області. 2 грудня близько 23 години ночі ворог вкотре наніс удар по цивільному населенню. Дві ракети влучили в населений пункт Запорізького району. Місцеві жителі розповідають, як все сталося.
Чули такий оце ж сильний зрив. От, полякалися, звісно, повибігали на вулицю, таке світло. Таке ж зарево, це таке, тільки ж ми не знаємо, чи то ми так подумали, що це десь, дайте, десь у полі. А воно виходить, що в центрі. Ну, таких об'єктів немає, не знаю. Хочуть нас, мабуть, вижити з цього міста. Переживаємо за всіх і за себе, і за інших. Бо ніхто ж не хоче цього. Ми цього не хочемо. Мирні люди, ми цього не хочемо.
Внаслідок вибухів зруйновано дахи і вибито шибки з житлових будинків. Комунальники вже зранку ліквідовують наслідки ракетного удару.
Два прильоти. Один на дорожнє покриття, другий між житловими будинками та ветеринарною лікарнею. Постраждалих, слава Богу, немає, але пошкоджень дуже багато. В квартирах, в будинках обстеження провели і зараз видаємо індивідуально ОСБ, плівку, видаємо рейки і піну.
Лідія Анатоліївна саме вийшла подивитися, як зараз виглядає подвір'я їхнього будинку. Величезна вирва всього у кількох десятках метрів від її помешкання. Каже, після цієї ночі повірила в Бога ще дужче.
Вот у меня окна вот сюда выходят, я начала расправлять диван, потом как грохнуло, у нас было заклеено скотчем напополам, сохранились окна. А так у нас стояла капуста, трехлитровая банка на подоконнике в кухне. Ее снесло волной, а стекла целые, представьте. Значит, мы у Бога за пазухой, наверное, точно.
Землю з вирви від вибуху розкидало по всій вулиці. На допомогу з прибиранням вийшли всі небайдужі містяни. Жінки пораються з мітлами, проклинаючи загарбників. Кажуть, поруч не було жодного військового або об'єкта подвійного призначення, лише цивільна інфраструктура.
Страна, яка з фашизмом воювала, стала фашистською. Ну що було таке?
А як у них не все в порядку в голові, ну що ми зробимо?
Нема, то що?
Їх треба у психлікарню відправити усіх. Ну, а що ж?
Найбільше дісталося маленькій ветеринарній аптеці, біля якої розірвалася ракета. Дах, стіни, комунікації – все зруйновано. На щастя, людей тут у той час не було.
Ну, стіна, як бачите, вон видно будинки, стіна впала, і отут стіна еле стоїть. Руйнування. Ну, аптека вже непригодна для подальшої експлуатації.
Ігор Павлович прибирає у приміщенні, намагаючись врятувати хоч якісь залишки товару. Зі сльозами на очах чоловік розповідає свою історію. Він – ветеринарний лікар за фахом, переселенець з Куйбишевого, нині відомого як Більмак. Вдома мав теж аптеку, але з приходом орків вимушений був евакуюватися. Йому і в голову не могло прийти, що і тут його дістануть ворожі ракети.
Прекрасна в мене там була аптека. В трьохкімнатна квартира, яку я викупив і з якої я зробив ветеринарну аптеку. Торгував з 2000, ну, в 2012 році я вже почав був торгувати. І в лютому, як прийшли оті орки, і я перестав, а в началі квітня переїхав сюди, в Запоріжжя, до сина. Сидів без роботи, без нічого. Ну, тоді мені сказали, що тут звільнилася аптека, що я можу взяти її в оренду. Договорився, ну, почав звозити товар, все, і от тобі поробив.
У чоловіка були плани на весну, коли господарства починають вирощувати тварин. Він готувався, закуповував товар. Навіть генератор придбав, аби працювати, якщо вимикатимуть світло. Починав будувати життя з нуля. Тепер він у відчаї. Що робити далі, не знає. Хіба що допоможуть волонтери або небайдужі люди.
Запорізька область прифронтова, але міцна. Які зміни відбуваються зараз у нашому краї?
У Бердянську окупанти відчувають загрозу від підлітків. Так звані патрулі почали зупиняти молодь та перевіряти телефони на наявність українського контенту. У разі виявлення чогось влаштовують обшуки вдома. Вже є випадки, що бердянську молодь взяли на облік до так званої дитячої кімнати поліції. Мешканці Пологів розповідають, що у районі так званого Бублика окупанти ховали техніку та півтисячі особового складу. Наші бійці від щирого серця минулого вечора влаштували окупантам фаєр-шоу. Кількість ліквідованої техніки та окупантів уточнюється. У селі Ясне Мелітопольського району також розгулялася бавовна. Окупанти базувалися у одній з місцевих шкіл. Збройні сили влучно відпрацювали по загарбникам. Кількість втрат ворога уточнюється.
Загарбники почали влаштовувати вистави, щоб заплутати українських військових. Про це повідомив міський голова Мелітополя.
Останніми днями ми бачимо тенденцію, що вони почали таку суєту в захоплених містах. Наприклад, з Полог вони спочатку з лікарні вивозили поранених, потім демонстративно начебто звідти виїжджали, а потім поверталися. Розпочали перепис населення в селищі Михайлівка та Бурчак для того, щоб начебто готувати до евакуації. Але ми всі з вами знаємо як інформаційну пропаганду, так і в цілому обман, на який готовий ворог, тому довіряти йому не можна. І для того, щоб звільнити наші території, лише Збройні сили нам можуть в цьому допомогти, і ми, звичайно, в них віримо і допомагаємо всім, чим можемо.
Так званим міським головам на тимчасово окупованих територіях надсилають методики з РФ для того, щоб розвивати міста та села. Проте всі ми знаємо, що вони направлені лише на пропаганду та зомбування населення.
І далі у випуску зведення коротких новин.
Нагадаємо про вчорашню подію. В центрі Запоріжжя серед білого дня зловмисник пограбував пенсіонера. Завдяки рішучим діям випадкового перехожого втекти з місця злочину зловмиснику не вдалося. Сміливість заслуговує на винагороду, вирішили в поліції. Керівник районного управління поліції вручив сміливцю подяку за допомогу у розкритті злочину.
Від колективу поліції міста Запоріжжя ми вам оголошуємо подяку. Дуже приємно, що у нас є чоловіки, які в такий складний час не бояться, затримують злочинців та роблять наше місце краще та безпечніше. Вітаємо.
Дякую.
Вам. Так, і це подарунок, він стане в нагоді під час, не дай Боже, блекауту, щоб не замерзав.
В помешканні 35-річного чоловіка патрульні, що прибули за викликом, виявили пістолет та магазин з набоями до нього, без жодних документів, а також речовину наркотичного походження. Поліція нагадує, за незаконне зберігання наркотичних засобів та незаконне поводження зі зброєю передбачена кримінальна відповідальність. В Запоріжжі триває активна спільна робота правоохоронців та міської влади щодо протидії нелегальній торгівлі нафтопродуктами, безакцизними товарами, а також діяльності пунктів прийому вторинної сировини, що не мають відповідних дозвільних документів. За листопад перевірено близько 4 сотень суб'єктів господарювання. Припинено діяльність двох нелегальних АЗС, 9 незаконних пунктів прийому металобрухту та 10 наливайок. Притягнуто до відповідальності понад 200 порушників. З незаконного обігу вилучено понад 5 тисяч літрів алкоголю та понад 15 тисяч пачок контрафактних тютюнових виробів. Крім того, відкрито два кримінальних провадження.
Запорізькі вогнеборці ліквідували пожежу в квартирі багатоповерхового будинку, що сталося 2 грудня в Хортицькому районі Запоріжжя. За допомогою висувної драбини врятували жінку, а також знайшли та винесли з приміщення чоловіка. Постраждалих госпіталізовано до медичних установ. Крім того, рятувальники евакуювали на свіже повітря 82-річну мешканку сусідньої квартири. Від госпіталізації жінка відмовилася. Причина пожежі встановлюється. До її ліквідації залучалося 12 рятувальників та 4 одиниці техніки. В одному з населених пунктів Запорізького району сталася пожежа в коридорі житлового будинку на загальній площі 30 квадратних метрів, а в Заводському районі Запоріжжя зайнялося в гаражі. Співробітники ДСНС оперативно ліквідували обидва загоряння.
А ми продовжимо наш випуск. Маємо ще багато цікавої та корисної інформації для вас. А зараз я передаю слово нашій кореспондентці.
Щорічно 3 грудня відзначається Міжнародний день людей з інвалідністю. Ця дата має на меті привернути увагу суспільства до проблем, з якими щодня стикаються люди через певні хвороби чи життєві обставини. Щоб допомагати маломобільним групам населення, у Запоріжжі працює Всеукраїнська громадська організація інвалідів «Українська спілка інвалідів», скорочено «УСІ».
Для нашої організації це такий день, коли ми можемо підвести підсумки своєї роботи і ще раз нагадати суспільству про те, що люди з інвалідністю, вони є навкруги нас, вони мають свої певні здібності, свої таланти, що вони потребують підтримки кожного дня.
Євген Мезлікін має вади зору. Чоловік з дитинства бачить лише на 10% від норми. Євген розповідає, що місто поки що недосконально пристосоване для пересування людей з інвалідністю. Та прогрес є.
Останні роки трошечки почали оці от світлофори озвучені, правда, на центральних лише перехрестях, ну, але почали з'являтися. Звичайно, хотілося би побільше. Важко ту саму маршрутку, номер маршрутки, тим паче, що вони там зупиняються в різних місцях зупинки, і коли вона зупинилась десь там дуже далеко, зорієнтуватися важко. От, можливо, щось з цим колись буде зроблено.
Проте вади зору аж ніяк не обмежують Євгена у творчості. Чоловік професійно займається фотографією.
Природа мені подобається. І в Запоріжжі є де такі куточки, де у нас жива природа, і парки досить непогані для нашого міста. Ну, цікаво знаходити якісь пейзажі там. От. І здебільшого природою фотографую, де є можливість. Звичайно, якщо це якісь нові міста, де от той же самий Львів, там, звичайно, цікаво фотографувати архітектуру, вулички, собори, там такого вдосталь. Ну, тобто від ситуації залежить, напевно.
У громадській організації кожен може проявити свій талант, чи то спів, чи то читання віршів, будь-що. Пані Тетяна зазначає, коли проводять відповідні заходи, у запоріжців по-новому запалюється вогник в очах. Допомагають також дітлахам з вибором майбутньої професії. Завдяки плідній співпраці громадської організації та Запорізької політехніки розвивається інклюзивна освіта у вишах.
На даний час діти з особливими потребами, діти з інвалідністю, які закінчують навчальний заклад, наприклад, для них постає така проблема – це де навчатися далі, яку професію вибрати, як зорієнтуватися в цьому житті. Тому в нас напрацьовані певні є кроки, як допомогти таким діткам.
З початком повномасштабної війни спектр роботи розширився. Громадська організація допомагає дітям, які вимушені були евакуюватися з рідних домівок. За підтримки Департаменту освіти та науки облради та запорізьких вишів, зокрема Національного університету «Запорізька політехніка», стартував проєкт «Ми усі разом».
Цей проєкт було започатковано з метою психологічної підтримки дітям, які перемістились з тимчасово окупованих територій. Я дякую всім учасникам, всім нашим колегам, студентам, волонтерам, які дуже плідно і ефективно попрацювали. Ми бачили дійсно такі радісні обличчя цих дітей, які отримували можливість спілкування, підтримання здорового способу життя, патріотичного виховання. У них була можливість ознайомитись із тими освітніми програмами, які реалізує Запорізька політехніка, і мати можливість долучитись до профорієнтаційної роботи університету.
Представники громадської організації зазначають, що планують і надалі розвивати цей проект, а також започатковувати нові.
Війна докорінно змінила життя, погляди, ставлення до багатьох речей. Про що зараз думають громадяни, чого бажають, у що вірять і на що очікують.
Розкуркулення, примусова колективізація, голодомор, Друга світова війна, репресії. Упродовж одного лише ХХ століття українці нагромадили чимало травматичного досвіду, який передавався майбутнім поколінням. Психологи вважають, що саме з цих причин українці звикли зберігати продукти, робити консервацію та заготівлі на зиму. Ми вирішили спитати у перехожих, чи запасаються вони продуктами.
Зробили тушонку, <laughs> закрили ікру, ну, сварили варення, заготавливаємо картоплю, овочі.
Овочі, да, заморажуємо в холодильнику, в морозильці. Закрутка теж є домашня, з села передавали, так що осталось на зиму. Літом їли свіже, на зиму осталося. Так що так. Крупи так, давали гуманітарну допомогу, зберегли на зиму.
Ну, готуємося, але не фанатично, так сказати.
Я нічого не чую.
Ну, щось закатка, там, картопля, ну, крупи якісь. Ну, Щоб і не пропало, те, щоб миші не поїли, так, ну, так би мовити. Ну, звісно, готуємось.
А крупи чому купляєте?
Ну, ви ж знаєте, як у нас буває. Сьогодні є, а завтра паніку підняли і все, немає. Або ціни зростуть.
А що з цього приводу радять фахівці? Запас яких продуктів слід зробити, щоб бути готовими до будь-яких непередбачуваних ситуацій під час війни?
Зробити запас таких продуктів, які менше псуються. Тобто, якщо це молоко, то молоко краще в тетрапаках, воно довготривалого зберігання. Ну, якщо це сир, наприклад, то сир краще обгорнути плівкою. Тобто, ну, сиров'ялені ковбаси, звісно, що вони трошки мають іншу цінову політику, але все-таки запас, тушковане м'ясо, рибні консерви, тобто шоколад, цукерки, сало солене, воно має нормальні терміни зберігання.
Роблячи запаси продуктів харчування, слід подумати про умови зберігання. Адже через відключення електроенергії холодильники можуть не працювати, тож є ризик, що продукти зіпсуються. Деякі запоріжці вже призвичаїлися і до таких ситуацій.
При короткочасному відключенні світла ми стараємося у холодильник не лазити, а готувати те, що можна приготувати без світла. Цього літа все, що можна було законсервувати, я все законсервувала. Що й пропоную зробити усім, все, що є у морозильці, будь ласка, законсервуйте.
Експерт з безпечності продуктів харчування Віталій Дяков вважає таку пораду досить слушною і поділився з нами практичним лайфхаком, як зберегти м'ясо, коли холодильник не працює.
Якщо, наприклад, сире м'ясо зберігається, і ви бачите, що на них вже відсутні кристали льоду, що відсутні будь-яке, ну, воно розмерзлося, то краще його засолити, тобто на літру води 10 ложок солі харчової, залити, а потім по можливості вже вимочити і приготувати ту чи іншу страву.
Під час надзвичайної ситуації, а війна безумовно є такою ситуацією, важливо мати план «Б». І запас продуктів на зиму допоможе бути впевненими, що ви і ваша сім'я зможете пережити ці складні часи.
Це була остання інформація на цей час. Стежте за подальшими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Тримаємося! Все буде Україна!